На початку квітня у Звягелі на площі провалилося дві тротуарні плитки. Комунальники взялися ремонтувати й утворилося провалля. Зараз його розкопують та вивчають, адже це може бути справжня пам'ятка історії.
Версій багато, зрозуміло, що і поки не буде здійснена повна розкопка, і поки не буде здійснено обстеження фахівцями, то ми не можемо сказати реально, що це таке. Ну, хотілося б думати, що це може бути навіть і рештки ратуші. З це приміщення вверх ведуть два воздуховоди, а вони з розповіді фахівців вони можуть вести тільки на зовнішнє, не у двір будинку, а на вулицю. Тут була сформована площа, вона називалась площа Базарна, і вона стояла, там був замок, да, замок, фортеця Константина Острожського, а тут була центральна площа, яку завжди в Європі називають площа ринок.
У провалі можна побачити споруду. Також віднайшли деякі речі. Припускають, що знахідка належить до шістнадцятого-сімнадцятого століття. Експертну оцінку мають надати археологи.
Запросили археологів Інституту археології України. Вчора ми відправили ті зразки, зразки речей, які ми знайшли, знайшли в рамках провалля, відправили, відправили зразки оцих кам-, кам-, кам'яних моментів, з яких зроблені аркові, аркові споруди, і нам обіцяють протягом двох тижнів зробити вже експертний висновок офіційний з Інституту археології. Попередньо оцінили пам'ятку історії орієнтовно шістнадцятого-вісімнадцятого століття, десь в цей проміжок часу, але офіційний експертний висновок буде десь через тиждень-два. Знайшли глиняні споруди розбиті, це і глечики, якісь якісь тарілки, також кам'яні засоби побуту тих, тих часів, напевно. Плюс якісь деякі речі були, типу кільце, кільце якесь жінки було, ну, і всі ці речі ми, ми направили. Ми зробили також геомагнітне сканування по поверхні зовні. Тунель, який ми зараз розкопуємо, він тягнеться двадцять метрів в сторону Звягельського замку.
З цієї знахідки потрібно зробити туристичний об'єкт, переконаний місцевий краєзнавець.
Моє особисте бачення, цю частину треба перекривати, достатньо буде їздити транспорту східною частиною, а цю зробити пішохідною зоною і дану локацію необхідно відкривати як екскурсійний маршрут. Бо, на превеликий жаль, у нас у Звягелі мало що збереглося. Нас спалили більшовики в дев'ятнадцятому році пожежею, і від старих будинків практично нічого не залишилося.
В Звягельському управлінні культури говорять, що на розкопки грошей з місцевого бюджету не виділяли. Фінансування знадобиться у разі створення туристичної зони.
Комунальний трактор використовується. Працює десять працівників управління культури і туризму, копають вручну лопатами і досліджують все своїми силами, жодної копійки з місцевого бюджету. Наразі. Як буде далі? Ну, зрозуміло, якщо ми Ви приймемо рішення на сесії міської ради зробити ту туристичну зону. Будемо далі копати, зробимо, як в Житомирі є елементи під ск- під склом, е, заховаємо цю, цю споруду, можливо, і зробимо допуск для, для мешканців громади, але ми хочемо її з'єднати з Звягельським замком.
Нині розкопки тривають, а експертний висновок археологи мають надати через два тижні.